Друзі, усім привіт! Коротше, отримав листа. Тут усі листи, які приходять, це якийсь треш. Тобто щось хорошого вам не прийде, це точно, це якась фігня буде одразу. Коротше, лист від E T R, це Express Toll Road. Коротше, це е, платні дороги. Я коли, е, коли почав працювати, доставка їжі була в мене. Е, і бачите, я декілька разів проїздив по платних дорогах. Чому так відбувалося? Тому що Uber, е, мапа Uber, вона, їй пофіг, вона веде будь-де, вона веде найкоротшим шляхом. І там я не, я не, я не знайшов, де там можна змінити щось в, в налаштуваннях. Зараз Uber, коли я користуюсь, я підключаю Waze або Google Map для того, щоб можна було, там я виключив усі платні дороги. Коротше кажучи, дивимось. двадцять шостого, двадцять шостого травня, двадцять сьомого я пересікав цю трасу і тринадцятого квітня. Ну, тринадцятого квітня то я знаю, що то було. Там е- мужчинка с-, по-, поспішав на літак, якийсь там бізнесмен. Е- ми дуже швидко їхали, і він казав, що цю платну дорогу він мені компенсує тіпсами, але ніяких <laughs> ті-, тіпсів він не скинув. Ну, коротше, то ладно, і таке буває. Може, забув. Е, як вони рахують? Вони рахують, я так розумію, по кілометражу, тобто скільки ти кілометрів проїхав і яка вартість кілометра на кожній ділянці траси. Загальна сума вийшла сім двадцять дев'ять. Далі вони рахують е, м, Trip Toll Charge. Коротше кажучи, е, якісь, що на камеру ми не знімали, там якісь щось ціни чотири поїздки по чотири двадцять і іначе за-, заїзд на саму трасу, що чотири по одному долару. Ну, коротше кажучи, всього вийшло, плюс ще й, звісно ж, е, account fee, account fee. А, вони ж аккаунт мені зробили, щоб я зміг це проплатити. Е, Total amount due тридцять два нуль чотири. Це ось такий в мене приговор від E T R. Е, який також треба сплачувати. Ага, тут якісь он дані, щоб сплатити. Ну, коротше кажучи, Багато тут є платних е, дорог, е, це хайвеї. Ну, коли я не знав, так до, до, довелося мені поїхати по них. Це також якийсь опит, experience. Ну, коротше, будемо сплачувати ще і це. І це. Поки що, слава Богу, ніяких таких великих штрафів не приходило. Тьфу-тьфу-тьфу. Не дай Боже. Все, всім пока. Будьте уважні на дорогах. І об'їжджайте платні траси. Пока.